Святий Архангеле Михайле, вождю небесних сил безплотних, мечем вогненним знищи і розвій усі підступи лукавого, що облягають цей дім. Архангеле Гавриїле, принеси радість і благу звістку миру і збережи двері наші від зла. Архангеле Рафаїле, лікарю душ і тіл, зціли рани, спричинені гріхом і напастями, і провадь нас дорогою спасіння. Моліться, святі ангели Божі, за нас, щоб укріпилася віра наша, щоб серця наші не похитнулися у випробуваннях, щоб кожен подих наш був на славу Господу. О ви, святі угодники Божі, великомученику Георгію Побідоносцю, великомученику Дмитрію Солунському, цілителю Пантелеймону, святителю Миколаю Мирлікійському, преподобні отці Антонії і Феодосію Печерській, пророче Іллю, всі святі мученики, що явили світові приклад вірності Христу, станьте нам предстателями перед престолом Божим. Вашим заступництвом випросіть нам чистоту помислів, ясність розуму, мужність серця і непохитність віри. Нехай щезнуть з нашого життя заздрість, гнів, блуд, пияцтво, марнолюбство й усі пристрасті, а запанує смирення, терпіння, любов і мир Христовий.